Фірозет. За давніх часів жив юнак на ім'я Фірозет. Він кохав дівчину на ім'я Юлія. Мати Фірозета була фея. Вона не хотіла, щоб він одружувався з Юлею, а задумала нав'язати йому в дружини стару потворну кривоніжку. Якось фея сказала Юлії: «Я йду до обідні, а ти поки що ось цим решетом вичерпаєш колодязь». Бідна дівчина сильно засмутилася. Вона заходилася черпати воду, але вода вся до краплі з решета витікала. Раптом поруч з дівчиною з'явився Фірозет. «Юлія, – запитав він її, – що ви тут робите?» «Ваша мати наказала мені вичерпати ось цим решетом колодязь». Фірозет торкнувся паличкою кам'яного вінчика колодязя, і він негайно висохнув. Повернувшись додому, фея сказала: «Гей, Юліє, по всьому мій Фірозет виручив тебе». «О, ні, пані, я його не бачила. Дуже мені потрібен ваш Фірозет. Фірозетан, чи як там його звуть?» Вона й вигляду не подавала, що кохає юнака. Іншого разу фея сказала Юлії: «Мабуть, віднеси цього листа моїй сестрі. Вона живе в Ефінкурі. Ти одержиш від неї що-небудь у нагороду». Дорогою Юля зустріла Фірозета. Він запитав її: «Куди це ви, Юлія?» «Я йду віднести листа вашій тітоньці. Вона живе в Ефінкурі». «Слухайте уважно, що я вам скажу, – сказав їй Фірозет. Увійшовши в будинок до моєї тітоньки, ви побачите мітлу, що стоїть лозинами догори. Поставте її так, як слід. Моя тітонька дасть вам повну коробку стрічок і скаже, щоб ви найкрасивішу з них вибрали собі на пояс. Візьміть її, але бережіться, не порізуйте з цією стрічкою. Коли вийдете в поле, зав'яжіть її навколо куща, і тоді ви побачите, що станеться». Коли дівчина прийшла до тітоньки Фірозета, вона не забула про мітлу, а потім сказала господарці: «Пані, от лист, що ваша сестра вам надіслала». Прочитавши листа, сестра феї сказала Юлії: «Що б я могла тобі подарувати? Дивися, от коробка, повна стрічок. Візьми найкрасивішу і зроби собі з неї пояс. Побачиш, як це буде тобі до лиця».
Юлія взяла стрічку і вирушила назад. Дійшовши до жербо, вона повела стрічкою перший ліпший кущ, і він негайно запалав. Коли вона повернулася, фея сказала: «Гей, Юліє, це мій Фірозет тебе навчив?» «Ні, пані, я його в очі не бачила. Дуже мені потрібен ваш Фірозет». Вона й вигляду не подавала, що кохає юнака. Якось фея поклала її спати в одну постіль зі старою кривоніжкою. Біля ніг тієї і наказала тримати між пальцями обох ніг свічки. Пізно вночі фея, яка спала на горищі, закричала: «Милий Фірозете, чи не час мені чаклувати?» «Ні, матінко, трохи почекайте». А трохи по тому Фірозет запитав кривоніжку: «Чи не ляжете ви на місце цієї бідної дівчини?» Фея вдруге закричала: «Милий Фірозете, чи не час мені чаклувати?» «Ні, матінко, трохи заждіть». І знову запитав кривоніжку: «Чи не ляжете ви на місце цієї бідної дівчини?» Фея втретє закричала: «Милий Фірозете, чи не час мені чаклувати?» І Фірозет втретє запитав стару кривоніжку: «Чи не ляжете ви на місце бідної дівчини?» Довелося кривоніжці поступитися і вставити собі свічки між пальцями обох ніг. А Фірозет негайно вигукнув: «Так, так, матінко, чаклуйте скоріше». «Я хочу, – промовила фея, – щоб та, в якої між пальцями обох ніг свічки, перетворилася на качку». Тієї ж миті кривоніжка перетворилася на качку, зіскочила з ліжка і почала шкутильгати по кімнаті. Фея, коли побачила, що її обдурили, одразу луснула від злості.